Всіх з Різдвом Христовим. Слава Україні! Сьогодні вирішив об'їхати поля, подивитися, що робиться. Така у нас погодка сьогодні. Мінус 8 було ранком. Вечором дивився на градусник, показувало вообще 13. Вчора, а ранком вчора у неділю, сьогодні 9 січня, а 8 показувало 10 градусів. Ну, такий фон зараз полів. Зараз їду обдивитися на ноутілах, подивлюся, як поживають наші миші. Перед цим було два проходи по ноутілу. Проходили, розкидали ями, закидали кучки оці, всі брали людей. Ну, я вам зараз покажу, зараз підійду до поля ближче, зараз вам все покажу. Ну, ось приїхав на поле. Дивіться наших друзів. Ну, перед цим я вам говорив, що вибачаюся, що може бути погано чуть, бо тому що тут на полі вітер великий. Мороз сьогодні менше, зараз днем уже, ну вітер піднявся хороший. Так до того, що дивіться, все, бачите, показую вам поле. Ну, не видно кучі оцих. Тому що перед цим, я вам покажу, як це було. З людьми ходили і розкидали самі кучі. Ось я вам знайшов. Тут такий був курган великий. І ми осінню ходили, ну як ще було тепло, там була плюсова температура. Оці кургани просто розкидали. Бачите, тут великі кургани були, їх просто розкидали і потім травили мишей. Курган розкидаємо. Да, це довго, ну зато це і для сівалки хорошо, що сівалка не буде горнути, розбиватися, ламатися на цих кучах. Ну і так само і мишачі кудла оці ми всі розкидали, все, бачите? Не видно. Отак, тому що якщо не травить мишей на новотілі, може призвести до дуже нехороших последствий. Тому що Як не як миші остануться, вони будуть їсти зелень, яка буде <clears throat> йти з весни. Потім її забризкаємо гліфосатом. І вже, якщо їм нема куди йти, вони залишаються на полі і ждуть. Ну як ждуть? Вони його не ждуть, то просто їм нема куди йти. Вони привикли в тому лежбищі, в принципі, жити. Вони далеко туди не уходять, якщо їх не травить. Потім сходи соняшника вони трошки прорідюють. А воно нам, я думаю, не потрібно. Зараз пройдемо ще по полях, глянемо. На цьому, бачите, не видно свіжих слідів, що миші були. Пробіжимо зараз по бистрячку, глянемо, що тут як. Добре, до побачення.